Більше як шістсот авіаційних бомб вагою від чверть тонни до півтори тисячі кілограмів застосувала російська тактична авіація за першу половину лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І більша частина тих бомб були оснащені універсальними комплексами планування і корекції. Простіше кажучи, були перероблені на ті таки каби. Скидали ті бомби московити по, по оперативних українських тилах, і, зокрема на Херсонщині, в районі Куп'янська, цілили безпосередньо по першій лінії, як в районі Новомихайлівки чи в Авдіївці. І саме там інтенсивність застосування ворожих кабів нині найвища. Більшу ж частину дальніх ударів по тилах кремлівці наразі проводять, використовуючи безпілотники типу «Шахед». Від того, звісно, не легше. Українська П П О і мобільні групи працюють відверто на виснаження і багато повітряних цілей збивають, але, на жаль, далеко не всі. Разом із тим, от минулого тижня кілька повідомлень пролунало про застосування північно-корейських ракет ка ен двадцять три, або їх, як ще називають, Хвасонг одинадцять, і було повідомлення про використання нібито от цієї нової російської протикорабельної гіперзвукової ракети три ем двадцять два «Циркон». От е, північно-корейські ракети, вони дуже схожі такі, ну, принаймні так, як говорять, на російські «Іскандери» за своїми характеристиками, балістична, дуже складна для перехоплення ціль. От у випадку з «Цирконом» буквально напередодні експерти Київського науково-дослідного інституту експертиз, все-таки проаналізувавши уламки, ну, зробили висновок категоричний, що це був таки «Циркон». Хоча деякі експерти говорять про те, що це могли бути там універсальні запчастини з незаводським маркуванням. Сергій, в мене от запитання найперше в зв'язку з цим усім. Це свідчення того, що у росіян критично не вистачає саме оцих балістичних засобів ураження, які складно перехоплювати для «Іскандерів» і Ес триста. Чи говорить про просто їх бажання збільшити інтенсивність таких ударів?
Ну, звичайно ж, поки що у росіян ракети є, але все ж таки ось ця частота застосування і от, власне кажучи, неуспіх їхній, тому що вони застосували фактично всю свою номенклатуру ракет, і С триста, і аж і «Іскандери», крилаті, балістичні. І, тобто вони застосували по нас все, що можливо, і жодної із поставлених цілей вони не досягнули. Тобто вони перевантажували нашу систему П П О шахедами, крилатими ракетами і балістичними ракетами, одночасно намагаючись просто-напросто, ну, фактично виснажити нас і наші ракетні запаси, запаси проти ракет. Отже, на сьогодні вони, звичайно ж, думають, що можна більше застосувати, тобто які ракети, яку ще, так би мовити, дивозброю.
Просто збільшити щільність.
Саме так, вони випробовують, вони фактично випробовують на сьогодні всі абсолютно свої типи ракет, зокрема і так гучно розрекламовану ще в сімнадцятому році цю, власне кажучи, надзвукову ракету «Циркон». І треба сказати, що це ракета морського базування. І сам факт застосування її, ну, фактично з суші, тобто якщо це дійсно вона була застосована, то вона була застосована з Криму, з берегового ракетного комплексу «Бастіон». Так, тому що, власне, її носії, це підводний човен, це фрегат «Адмірал Горшков», Вони знаходяться надто далеко. Сама ж заявлена дальність від шестисот до тисячі кілометрів. Тобто дійсно величезна швидкість, понад тисячу сто кілометрів на годину, це, ну, те, що характеризує ракету. Але е, сам факт ураження, от, власне кажучи, цієї зброї, ці, е, цієї ракети, це є свідчення того, що заявлені характеристики, якими Путін лякав, нагадаю, не нас, він лякав саме західних, е, ну, власне кажучи, наших партнерів. Те, тому що, власне, цей циркон мав становити, ну, загрозу для кожної одиниці флоту, ну, абсолютно скрізь, і в Балтійському морі, і навіть в Атлантичному океані. Тому сам факт ураження такої ракети – це фактично знищення репутації Путіна.
Сергій, а скажіть ще питання, от, е, суто статистично, от балістичні цілі, ну, для нашої П П О, вони найскладніші для перехоплення.
Так, безперечно.
Да? Е, єдиний, ну, дієвий, дійсно дієвий алгоритм боротьби з ними – це знищення пускових. Час до часу у нас таке, на щастя, відбувається, але це, ну, такі епізодичні штуки. Да? У нас, як ви вважаєте, у нас є на сьогоднішній день можливість, потенційний ресурс для, ну, скажімо так, методичної роботи саме в цьому напрямку? Чи це все ж таки поки з галузі такої царини фантастики?
Ні, це не фантастика. І, до речі, факти ураження найкраще захищених об'єктів в Криму – це, власне кажучи, свідчення нашої спроможності уражати будь-які їхні цілі. Тобто те, що ми уражаємо комплекси С чотириста, які, в принципі, повинні прикривати, ну, найкраще закривати територію Криму, і інші, будь-які інші системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони в Криму, це говорить про те, що, ну, справді гарно можемо діяти тільки за наявності зброї. Тобто нам дійсно потрібна набагато більша кількість ракет, нам потрібна більша кількість взагалі далекобійної зброї для того, щоб ми могли накривати будь-який об'єкт в Криму. А якщо ми говоримо про територію Російської Федерації, то, ну, власне, ми бачили застосування С триста з летовища біля Білгорода, коли, ну, фактично...
Ну, найчастіше фактично вони звідти.
Так, так, абсолютно. І тільки, власне кажучи, реактивними снарядами Вільха ми могли діставати там і, от, власне кажучи, усунути ту небезпеку, яку, ну, росіяни фактично створювали для мешканців цивільного міста, для Харкова.